Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 19 листопада. По факту бачимо, що вже розпочалась зима. Трошки буде складно сьогодні знімати автомобілі, ще деякі не розчищені від снігу, але буду намагатись максимально показувати вам, що є на ринку. Покупці ще сходяться. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Peugeot Expert, пасажир, сьомий рік, 6 тисяч ціна, двохлітровий дизель на механіці 140 кінських сил, 312 тисяч пробіг. Контакти є. Так, 8 місць. Так, авто в чохлах. Здається, так пошкоджень таких поки не видно. Ну, то треба детально оглядати. Також в чохлі кермо. Шестиступенева механіка. Так, ідемо заглянемо ще в салон. Так, має бути вам видно тепер. Так, зараз закрию. Рено Кенго, 11 рік, 5700 ціна, 1,5 дизель. Так, контакти до власника є. Так, кондиціонер є. Дозвольте, будь ласка, я подивлюся, шестиступенева, п'ятиступенева механіка. Показую, як виглядає. Так, то у нас пасажир. Так виглядає в салоні.
Ще би до сонячна стрілкою тепер.
Є парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі. Сьомий рік. От 7800 ціна, двохлітровий дизель, 338 тисяч пробіг. Так, стан сидіння не буде видно, на жаль. Бо пасажирське кермо так само в чохлі. Не видно. Шестиступенева механіка. Кондиціонеру нема. Так. Так, тут у нас 8 місць, 5 в салоні, 3 спереду. Є столик. Так, ще дах просите показувати. Показую. Так, є фаркоп. Т4 в короткій базі, другий рік, 5600 ціна, 1,9 дизель, 392 тисячі пробіг. Контакти бачите. Так, питаєте за Т4. Показую, як він виглядає. Ага, ну тут не буде видно стан сидіння і стан керма. Так, там п'ятиступенева механіка. Зараз будемо заглядати в салон. Так, ще раз. Так він виглядає. Так, власник трошки допоміг, то добре. Показую вам. Так, то у нас 8 місць. Ну, машина, самі розумієте, далеко не нова. Так, є фаркоп.
Коротше, що, побалакаємо, бо руку зімну.
А за деталями вже до власника.
Ні, ні.
Ще там того чорного.
Рено Трафік, довга база, 16-й рік. Так, 17 900 ціна, 1,6 дизель, на механіці 125 кінських сил, 156 тисяч пробіг. Так, авто зачинене, шестиступенева механіка, є вебасто, кондиціонер. Так, стан. Ну, зараз хвилинку, йому було видно щось. Так, тут сильно затоноване, тому... Так, 9 місць, фаркоп і парктроніки.
Volkswagen Caddy. Часто питаєте за них. 12-й рік, 11550 ціна, 1,6 дизель на механіці, 105 кінських сил, 259 тисяч пробіг. Так, показуєте, у нас пасажир, семимісне авто. Зараз користується популярністю семимісні авто. Зараз буду детальніше показувати. Є можливість. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Кажу, з цього боку дві бокові розсувні дверки. Так, і ще два сидіння. Є фаркоп і парктроніки. Так, друзі, буси ще розчищають. Поки що Т5 показуємо. Шостий рік, 8800 ціна. Це у нас пасажир буде, що торг, 2,5 дизель на автоматичній коробці передач. 375 тисяч пробіг. Зараз покажу, як він виглядає. Тут комбінований салон. Так він виглядає. Так, стан керма не буде видно. Так виглядає автоматична коробка. Є кондиціонер, дисплей. Так, подивіться салон. А можна відкрити?
Пробуємо.
Якщо не сильно замерз.
Вона закрита, напевно, тут. А ні, вона, походу, примерзла.
Замерзла, так? Добре, я тоді звідси покажу. Так, у нас 5 місць там в салоні. Так вона виглядає. Ну, максимально, як можу, вам показую. Сильний мороз був уночі. Вчора був дощ, мокрий сніг, і воно замерзло. Так, є фаркоп. Вантажний Renault Trafic в довгій базі. 16-й рік, 14100 ціна, 1,6 дизель на механіці, 218 тисяч пробіг. Є контакти. Так, заглянемо з того боку. Можна? Я тільки подивлюся.
Фотографуйте, відео.
Так, кондиціонер є, шестиступенева механіка.
Все є.
Так, зараз фокусуємося. Так, щоб вам було видно, в якому він стані, як виглядає. Три місця.
Так, є фаркоп і парктроніки. Так, друзі, знімаємо по черзі буси. Спочатку буде вантажний Renault Master. 18-й рік, 19 300 ціна, буде ще торг, 2,3 дизель, на механіці 125 кінських сил, 111 тисяч пробіг. Є сервісна книжка, ще є комплект шин. Так, контакти, сподіваюсь, вам видно. Цікавий пробіг, як для вантажного буса. Так, на жаль, зачинений мультикермо. Три місця. Шестиступенева механіка. Так, є кондиціонер. Так він виглядає. Так, наступний у нас буде спринтер. Так. 311. Так він виглядає. Це трошки розчищений. Четвертий рік. 6900 ціна, 2,2 дизель, 350 тисяч пробіг. Так, контакти є. Що там написано, але, на жаль, не видно. Три місця спереду. Попробую, напевно, з цього боку видно. Що з того покажу. Ну, на жаль, мені не видно. Здається, п'ятиступенева механіка. Так, тут у нас Renault Trafic в довгій базі. Ну, показую, як є. 15-й рік, 17 700 ціна, авто в рідній фарбі, 1,6 дизель, механіка. Так, 9-місне авто, 220 тисяч пробіг, є контакти. Так, напевно, що зачинене. Так, будемо заглядати. Якщо вийде, треба вже шкребками ходити на ринки. То ми не підготувалися. Так, можливо, вам буде щось трошки видно. Салон. Салон краще видно. Так, є парктроніки. Peugeot Partner. Четвертий рік, 3600 ціна, двохлітровий дизель на механіці. Так, пасажир 327 тисяч пробіг. Так, авто зачинене, п'ятиступенева механіка. Так, щоб вам було видно стан.
Так, друзі, хтось питав з підписників, на Карбазарі є рейсові пасажирські автобуси. Більше так на ринках ми їх не зустрічаємо. Я вам так просто покажу, які є, тому що ціннички зараз не видно. Вони всі продаються від Карбазару. Я вам показую зараз номер телефону. Наприклад, оцей Неоплан. Четвертий рік, 17 тисяч ціна, 12,4 дизель, 480 кінських сил. Отут є контакти, можете подзвонити, кого такі автобуси цікавлять. І дізнатися інформацію по всіх інших, тому що їх тут багато довозять постійно. Ціннички просто не буде видно. Хіба так покажу, які є. Так, бачите, їх є трохи. Трохи є. Так, номер я вам показала, дзвоніть і все уточните.